Якийсь юзер з інстаграма пише: хочу просто передати вітання від їхньої відданої глядачки і взяти обіцянку продовжувати.
Дякуємо за вітання, тобі теж привіт.
Все буде.
Ярослава Грест.
Ха-ха.
<laughs>
Чи буде в наступному турі Житомир?
Ну, не можемо, ну, кожен раз так.
Обіцяти не можемо.
Звідки виникла назва «Леві на джипі»?
Це Андрій щось, Валіка.
Андрій придумав.
Ні, це у вас в поїздці прикол був.
Ні, це я грав в PUBG Mobile. Ну, у мене була голова лева, і там можна на джип сісти.
А, скін.
Я кажу, ну що може бути, коли придумали назву, я кажу, от я граю, у мене голова лева і джип.
Ні, Андрій придумав, ти просто є. Ну що ж може бути крутіше? Я лев на джипі.
Ром, ти там був. Ти там був.
Ні,
Коротше,
Брейк!
я прям бачу цю ситуацію, ти сидиш і просто офігіваєш, що ти лев на джипі.
Так ні, він каже, що назву придумували.
В ігрі.
Ми сиділи, у нас було 20 назв.
все, дякую. Нам каналу пиздець тепер, дякую.
Як ділиться бюджет між хлопцями, хто заробляє найбільше?
От тако, якщо це весь бюджет, отако, це Миколи, а ми тут вже собі ділимося.
Тобто 50-30.
Ні, це неправда.
Так, 50-30. Ми ж просто 50 на 30, ми заробляємо 80% просто.
Як працює бізнес-модель? Джерела доходу, окрім рекламних інтеграцій.
Ну, є ще таке джерело, як не ваша справа. <laughs> Це я тут ті людині.
Да, я почув, да.
І ще там пару джерел, типу, не.
Ні, це про особистість чи про канал?
Я сподіваюся, це не Ярослава Гресь.
У канала ж не можна, напевно, не.
Ні, це...
Та які, як у всіх, інстаграм, особисті влоги.
Концерти.
Ну, да.
Мер.
Бізнесу поки нема. Хочу з Foundation кофейню відкрити, ну це ще перспектива.